Продовжуючи редукторну тему, скажімо так, основа свята святих — це матеріал, з якого зроблений редуктор. Наприклад, цей редуктор важить 1,5 кг плюс. Ось такий великі щитабельні манометри. У вас буде повний балон по чорній шкалі, і чорна шкала буде, ну, ні в якому разі не 150 атмосфер, бо це кисень. А тут вуглекислота або аргон, там 30-50 атмосфер. Виставляємо по шкалі літри в хвилину, да, аргон СО2 ми бачимо. Виставляється ось цим баранчиком, барашиком, хто як каже. Гаєчка, бачите, красота яка. Все. Вентиль, який перекриває поток газу на шланги, кожен раз не закручуємо той важкий вентиль на балоні. Ну і штуцер в комплекті. Ось така класна річ, пропонує Plus Minus in.ua. Класні речі продаємо. Plus Minus in.ua наш сайт. Заходимо, дивимося, проконсультуємо, допоможемо.